Хочу сьогодні розказати і показати вам отаку колоду. Українську колоду кристалів від Галини Кулик. Я щасливий, я радий, що вона нарешті це випустила вже після довгих років свого викладання. Така прекрасна коробочка. Бачите, можна висувати, витягувати. Маємо кольори. Кожен колір – це чакра. Достатньо велика колода, це цікаво. А перша чакра зверху, яка в мене зараз, це Сахасрара. У мене тут гірський кришталь випав, сьома чакра коронна, то це колода в семичакровій системі. Маємо тут елемент, наприклад, свідомість Сахасрари, приділити максимум уваги розумінню, спрямованість дії, пробудження, творчість, порожнеча, співдружність. І що блокує, якщо у вас є питання, це прив'язаність. Маємо магічні властивості, маємо фізичні властивості і маємо емоційні властивості, наприклад, допомагає налагодити довірливі відносини, знімає негатив. І афірмація внизу: я насолоджуюсь процесом життя та радію кожній миті. Оце така одна карточка. І ми бачимо, що тут, наприклад, тут у нас є Сахасрари, маємо гірський кришталь, лабрадор, аметист, корал, аметрин, не знаю, навіть такого ніколи не бачив. Наступна у нас іде вже аджна. Маємо трошки, може, мені здається, що більше на аджну трошки різних іоліт, пейзажна яшма і так далі. Наступна в нас вішудха, горлова чакра. На неї ще більше, мені здається, чим на верхні чакри. І ще маємо серцеву нашу анахату. У, тут у нас серцева прямо бери не хочу, рожевий турмалін, нефрит, празеоліт, золото, малахіт. Дуже багато на серцеву чакру. Я думаю, що серцевикам, тих, хто любить бути на серцевій чакрі, дуже корисно буде про це подивитися. Маємо маніпуру, тут і пірит в нас, тигрове око, бурштин. Ну, гроші, владу не так багато каміння вже дарують. Тут усього п'ять камінців, кришталів, кристалів, які дають, дають цю енергію. І наступна в нас ще Свадхістана, або друга чакра, наша родова, наша сексуальна. Як бачите, тут теж трошки так є більше, ніж верхній чакр. Сірий агат, місячний камінь, перламутр.
На кожен камінь маємо детальний опис. І ще в нас є перша наша чакра. У, на неї теж досить багато, трошки менше, ніж на серцеву, звичайно. Але бачимо, що на першу чакру теж досить багато, наприклад, гранат, гематит, червона шпінель, обсидіан. Як з тим працювати? Ви можете, ну, я собі знаю, що можу працювати це просто, якщо мені щось потрібно, я обираю, вибираю собі чакру, на яку мені потрібно, і витягую собі це, переглядаю те, що мені потрібно, або можете просто помішати із закритими очима собі вибрати якусь карту. І, наприклад, мені пейзажна яшма на аджну випала, і мені потрібно покращити стан шкіри, підсилити імунну систему. Це те, що мені цей камінь може допомогти, організувати власний бізнес, підсилити, підсилити відчуття комфорту в житті, то можна таким чином. А можна просто розглядати і дивитися, аналізувати, що на кожній чакрі працює, як працює і що вам потрібно. Отака україн... україномовна, українська, створена українкою колода, яка для мене є знаком того, що, знову ж таки, українська езотерика прогресує, що є таланти в Україні. Дякую Галині за таку колоду, я тепер маю її в своєму е- магічному інструментарії.